Ось це авокадо тут лежить вже тиждень. Слухайте, я в шоці. Просто, дивіться, шматочок, малюсінькі цибулинки. Це щось неймовірне, тому що авокадо зазвичай дуже сильно темніше і дуже швидко темніше. Тільки ви його розрізали, все, одну частинку з'їли, одну поклали, і воно потемніло. Надо лимоном пшикати його, там щось бризкать, змасувати або дуже ретельно замотувати в поліетилен, щоб воно не окислювалося. І все одно воно темніше, але не так швидко. Але оцей спосіб, просто, дивіться, шматочок, малюсінькі цибулинки. У мене було тут повно цього авокадо, вже ніяк я його не доїм. Я знімала відео про як достигнути авокадо. Багато-багато авокадо я розрізала різними способами, я їх достигала і е, всі готові, достиглі вже авокадо я поклала от цю штуку з цибулею, накрила кришкою і поставила в холодильник. І кожного дня по половинці отак от їм. Я не полінилася, я подивилася, коли я знімала це відео, коли я їх розрізала і поклала сюди. Тиждень. Тиждень пройшло, пройшов, навіть не тиждень, вже вісім днів. Вже ця цибуля, до речі, теж не гниє. <laughs> Якось вони, симбіоз у них дуже класний вийшов. І що цікаво, воно е, ну, не гниє, воно достигло і все, і отак достигшим просто чекає свою чергу, коли вам варто його вже, коли ви його вже доїсте. Тож, лайфхак дійсно працюючий, дякую тим, хто про це мені розказав. Я дуже щаслива мати це в своєму арсеналі зберігання продуктів. Користуйтесь і можете написати дякую в коментарях. Ну а відео про те, як достигнути авокадо всього лише за одну добу, не заморожуємо, не варимо, мікрохвильовку не засовуємо. Просто дуже простий спосіб за одну добу дозріти найзеленіший, найтвердіший, найбезнадійніший авокадо. Я показую в іншому відео, тому переходьте за посиланням в описі, обов'язково дивіться, зберігайте і діліться зі своїми знайомими моїм суперкласним лайфхаком, як дозріти авокадо за одну добу. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, обов'язково напишіть, чи пробували ви цей спосіб, і цей, і цей, і той, і напишіть свій результат.